Всіх вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Сьогодні у нас зарядний пристрій модель BC-40100 або 401 20 від компанії PULSO. Даний пристрій є трансформаторного типу. Нагадаю, зарядні бувають або імпульсного типу, який всередині є плата інверторна, і трансформаторного типу, де є всередині мідна обмотка. Вони надійніші, вони важчі, вони дорожчі, в них більший строк служби. Дана модель заряджає 6 і 12 вольтові акумулятори. Потужність вихідна 10 А. Зручний, компактний, обладнаний стрілочним амперметром, кишенькою для зберігання всіх можливих проводів. Ось так. Запобіжник 15 амперний, кнопочка 6-12 вольт, запобіжник 5 амперний. Цікаво зроблений Min-Max, металевий корпус, включити-виключити кнопочка, захована ззаді, резинові опори, ємкість акумуляторів від 20 до 180 Ах. Довжина силового дроту, ось такого, який йде до мережі 220, 1 метр 70 см. Довжина оцих проводів 1 метр 40 см кожного. Перейдемо до підключення. Але перед тим, що я маю сказати, що даний пристрій під гарантією, а саме 12 місяців. Виробництво Китай, потужність 250 Вт. Також тут обладнана функція захисту від перегрузки, від неправильного підключення, від короткого замикання. Будемо заряджати ось таку батарею. Зараз ми її перевіримо на стан.
Даний тестер Konnwei KW208 також є на нашому каналі. Тут ми вказуємо параметри, тип акумуляторної батареї, свинцево-кислотна, пусковий струм, від якого він відштовхується, щоб визначити загальний стан. Бачите, наш батарея 451 ампер, заряджена на 98%, загальний стан 83%. Ми все одно протестуємо нашу зарядочку, як вона себе поводиться. Чорний мінус, червоний плюс. Так, тут ще у нас в комплекті по два запобіжника. Поки я розмотую дротик, розкажу дуже важливу інформацію. Після відео не забуваємо підписуватись на наш канал, що дуже важливо. Ставимо лайк, можете прокоментувати, що вам сподобалось, що не сподобалось. Так, як бачимо, стрілочка у нас на мінімальному параметрі піднялась до 2 А, на максимальному до 5. Чому так? А тому що наш акумулятор заряджений на 98%. Всередині є мікропроцесор, який починає скидувати силу струму в залежності від того, як заряджається наш акумулятор. Кнопочка Minimax. Це в нас, відповідно, мінімально це 5 А. Якби наш акумулятор був повністю розряджений, хоча б на 50%, тоді він би мав стати на 5 А. Кнопочка Max має стати на 10 А.
Хоча стає тільки на 5, як я казав, мікропроцесор. Вимикаємо. І ще зважимо дану зарядочку. Цікаво, скільки вона важить. Важить вона 4 кг 600 грам. Всім до наступних відео. Будьте здорові!